Будівельна компанія «Каркас Груп». Завершили будівництво ще одного складу для нашого постійного клієнта у Житомирській області. Розміри цього складу 24 метри у ширину та 72 у довжину. Раніше на цьому місці стояв застарілий залізобетонний склад, який обмежував можливості господарства через свою висоту та об'єм зберігання, не дозволяючи розвантажуватися єврофурам. Таким чином, було прийнято рішення про будівництво нового складу, який здатен зберігати до 7000 тонн пшениці. Цього досягнуто завдяки встановленню по периметру складу опорної стіни висотою 4 метри, що може витримувати навантаження найважчих культур, таких як пшениця та соя. Для комфортного розвантаження єврофури необхідна висота в 9 метрів. Ця висота забезпечує оптимальний кут вивантаження в 30 градусів, що дозволяє будь-яким культурам вільно висипатися з кузова вантажівки. Це робить процес розвантаження швидким і ефективним, що важливо для економії часу та забезпечення безперебійної роботи господарства. Для зберігання зерна важливо уникати утворення конденсату всередині складу. Саме тому ми встановили комбіновану вентиляцію з автоматизованими вентиляційними решітками, керування якими можна здійснювати дистанційно, а також вентиляційні вікна, які запобігають утворенню конденсату під покрівлею і забезпечують постійний притік свіжого повітря. А завдяки полікарбонату в складі достатньо природнього освітлення для денної роботи. Каркас Груп – ваш надійний партнер у будівництві.